8 січня 2015 року близько 16:30 трапився інцидент зі мною на роботі, ну, який, скажімо так, дуже сильно мене схвилював і який змусив мене вжити таких рішучих кроків. Що саме трапилося? Я отримав телефонний дзвінок від начмеда Ліщук Наталії Данилівни близько 16-ї години про те, що генеральний директор Дибель Володимир Юрійович усунув мене від складання графіку чергувань і ургенцій по хірургічному відділенні. Хоча я ці графіки, так як і інші завідувачі, складав уже на протязі 8 років, коли почав працювати на цій посаді. Я запитав, по якій причині мене усунули. Вона відповіла, що це є усне розпорядження генерального директора, і запропонувала мені прийти до неї в кабінет для того, щоб отримати пояснення. В той момент я якраз готувався до проведення оперативного втручання, яке було заплановано на 5-ту годину. Я прийшов в кабінет до начмеда, і вона мені сказала, що це усне розпорядження генерального директора, причини цього розпорядження він їй не назвав. В цей момент я помітив, що в кабінеті генерального директора він присутній, і я вирішив звернутися безпосередньо до нього за роз'ясненнями. Коли я прийшов до генерального директора, задав запитання, чому він позбавив мене чергувань, а перед тим він мене позбавив можливості підвищувати свій фаховий рівень, оскільки в нас з'явилося нове обладнання, лапароскопічна хірургічна стойка для проведення лапароскопічних операцій. Я є хірургом вищої категорії. Він в брутальній формі сказав, що це його особисте бажання, і він не збирається мені пояснювати причин. І в грубій формі повів, якщо мені не подобається, то я можу скаржитися. Значить, на протязі останнього часу на мене постійно чинився психологічний тиск з боку генерального директора. Я знову ж таки запитався в нього, що коли припиниться цей тиск, коли він дасть мені спокій, дасть можливість спокійно працювати. І вже виходив з кабінету. У відповідь я почув образливі слова, коли я повернувся до столу, щоб сказати йому все те, що я про нього думаю, бо в мене вже накипіло за душі, як то кажуть. Він швидко схопився з свого місця і без будь-яких слів вдарив мене кулаком в обличчя. І далі зав'язалася шарпанина, він повалив мене на підлогу і почав давити. З труднощами мені вдалося його відтягти від себе. Тоді він відчинив двері кабінету, в кабінеті нікого не було. І я вийшов в стресовому стані. Пішов, зробив операцію, зафіксував в амбулаторному журналі побої, які в мене виникли, синці, подряпини на обличчі, подерта нога, синяки.
Після цього я викликав наряд міліції і написав відповідну заяву про те, що трапилося. Наступного дня мене запросили в відділ міліції районний для проведення судово-медичної експертизи, де провели відповідні слідчі дії, зробили фотографії всіх тих пошкоджень, які я отримав.
28 січня 2015 року в Любомльський РВ надійшла заява від одного з жителів міста Любомль, який є працівником територіального медичного об'єднання Любомльського та Шацького районів, про те, що посадова особа цієї ж, верніше, лікарні спричинила йому тілесні ушкодження. Дана заява була зареєстрована в журналі єдиного обліку Любомльського райвідділу міліції, в подальшому внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати кримінальне провадження. В ході слідства відразу було призначено судово-медичну експертизу щодо потерпілого, під час проведення якої зафіксовані його тілесні ушкодження. Можу також на даний час повідомити, що проводиться досудове розслідування, необхідні всі можливі слідчі розшукові дії. Інші обставини цього кримінального провадження на даний час повідомити неможливо, тому що є, скажімо так, таємницею досудового розслідування.
Я тривалий час працюю ще й головою профспілки в даній лікарні. І в силу цього мені приходилося захищати своїх колег від нападок цього ж самого генерального директора, котрий за всі роки своєї роботи намагався розвалювати колектив відділення. Свого часу зняв з посади завідувачого терапевтичним відділенням. В минулому році намагався зняти з посади завідувачого реанімаційним відділенням, опозорив його. Ми змушені були встати на захист, тоді відновили цього завідуючого на посаді. Крім того, він неодноразово чіплявся, чинив тиск на мою дружину, котра теж працювала педіатром спочатку в районній лікарні, потім, коли трапилося ТМО, в відділенні сімейної медицини. Я не можу працювати з цією людиною в таких умовах. Моя робота і так є психологічно напруженою, стресовою, і лишні стреси мені не потрібні. Я звернувся також з відповідною заявою до заступника начальника управління охорони здоров'я Волинської адміністрації Грицюка Івана Петровича, а також буду звертатися в усі інстанції, тому що такі люди, як наш генеральний директор, на мою думку, не заслуговують на те, щоб керувати лікарнею.
Цей конфлікт, який зараз є, цей конфлікт не свіжий, він спровокований вже протягом тривалого часу.
Так як Олександр Володимирович керує профспілкою медичних працівників району, а чомусь генеральний директор протягом цього часу цю профспілку хоче в буквальному смислі розформувати. Намовляє людей, щоб ті повиходили, і, до речі, багато хто з них повиходив з профспілки, для того, щоб він не мав ніякого впливу, Олександр Володимирович, на колектив працівників медичних району. Так само була схожа ситуація в мене з Володимиром Юрійовичем, коли він, саме так скажемо, устранив мене прямо від роботи, знявши з посади, і я був повністю звільнений з роботи.
Він колишній член партії регіонів, близький друг покійного губернатора Климчука Бориса Петровича. Зараз він на словах активно підтримує, скажімо, допомогу нашим бійцям, але був такий час, буквально там рік чи півтора тому, коли проводилися так звані антифашистські мітинги, про які, напевно, жителі обласного центру чули і бачили, то він був один з тих, хто організовував підвезення людей з нашого району, зокрема із лікарні, на цей мітинг. Це я можу засвідчити, тому що це дійсно мало місце. Зараз він перефарбувався. Це людина, котра не має совісті і котра перефарбується вам будь-який колір, в залежності від того, аби йому було добре.
Володимир Юрійович Дибель був активним членом партії регіонів. Він збирав, заставляв медиків району з'їхати на антимайдан до Луцька і сам безпосередньо брав у цьому активну участь. Ще 18 лютого, коли розстрілювали на Майдані протестантів, Володимир Юрійович їздив з прапором партії регіонів на лобовому склі свого автомобіля. І на зауваження деяких його колег на це він відповів, що я є людина принципова і я в партії регіонів буду далі.
Кожен головний лікар стільки може добитися для лікарні, як добився наш головний лікар.
А він же ж цей колишній регіонал, і ви знаєте, що людей возив на антимайдан.
Ну да, знаю.
І нормально зараз ставитись до нього?
Ну як, то як? Кожного своє мнення.
Да, кожен своє мнение.
Ну, кожна людина міняє своє ставлення до життя. Так само, може, він поміняв. Хто його знає?
В парламенті теж багато регіоналів поставляли.
Да. Було регіоналів.